Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. В наш час встановлення додаткових джерел теплової та електричної енергії є необхідністю, тому що ми бачимо, що в будь-який момент може бути відключення електроенергії, газу, води чи опалення. Більшість мешканців нашої країни змушені робити реконструкцію своєї інженерної системи та додатково встановлюють різноманітні пристрої. Пропонуємо вам огляд приватного будинку, де власник оселі вирішив встановити сучасний камін, що працює на пелетах. Будинок двоповерховий, обігрівається радіаторами та системою тепла підлога. Для нагрівання теплоносія і гарячої води використовується газовий конденсаційний котел та комбінований бойлер компанії Vaillant. Додатково встановлений електричний котел Протерм. Будинок облаштований системою сонячних колекторів, що підігрівають бойлер. Також присутні фотовольтажні панелі, дев'яти кіловатний інвертор, акумулятори для безперебійного вироблення електричного струму, генератор з автоматичним запуском та автоматика А В Р. Наступним джерелом теплової енергії є пелетний камін. Чому камін? Він займає небагато місця, має сучасний дизайн. Паливом є пелети, які легко зберігати. Працює в автоматичному режимі з високим коефіцієнтом корисної дії. Безпечний у використанні. Але головне, що камін створює особливий затишок в цьому будинку. Камін компанії Thermorossi італійського виробництва потужністю двадцять три і сім десятих кіловати. Встановлений в приміщенні вітальні, підключений до існуючої системи опалення та гарячого водопостачання. Камін має сучасний дизайн, тому гармонійно виглядає в приміщенні. Форма каміна напівкругла, металевий корпус білого кольору. З фронтальної сторони знаходиться декоративна темна панель, розділена на дві частини, виготовлена з високотемпературного скла. В центральній частині прозоре віконце, що дозволяє насолоджуватись виглядом полум'я. Паливом для каміна є пелети діаметром шість міліметрів. Завантаження пелет відбувається зверху. Бункер розрахований на тридцять кілограмів пелет. Розхід палива від півтори до п'яти кілограмів за годину, в залежності від теплових витрат, режиму роботи, встановленої потужності і температури. Панель керування обладнана дисплеєм та кнопками. Автоматика має розширене програмування. Камін працює з системою опалення, модулюючи потужність. Підключений бойлер гарячого водопостачання дозволяє отримати гарячу воду. Є зимовий та літній режим.
Вбудована програма таймера дозволяє налаштувати періоди роботи та необхідну температуру нагріву. Якщо мешканців немає вдома, камін знаходиться в режимі очікування. Є можливість підключити кімнатний термостат або програматор для керування температурою повітря в приміщенні. Для розпалу каміна достатньо нажати кнопку. Автоматично вмикається вентилятор та двигун шнекової передачі. Автоматика подає електроживлення на електричний нагрівач, який розпалює пелети. Протягом двадцяти хвилин камін виходить на необхідну потужність. При досягненні температури шістдесят градусів Цельсія електронна плата вмикає циркуляційний насос для подачі нагрітого теплоносія в систему опалення. Природні полум'я та тепло, що виділяється від каміна, завжди тільки позитивно впливають на самопочуття і здоров'я людини. Після важкого дня, коли хочеться відпочити, камін цьому допомагає. Розглянемо підключення. Всередині каміна встановлений вентилятор для примусового видалення диму. Патрубок видалення димових газів знаходиться в нижній частині, має діаметр сто міліметрів. В даному випадку використовується сендвіч-димохід з тридцятип'ятиміліметровим утепленням. Патрубки опалення заховані в декоративний плінтус, тому майже непомітні. Перевагою цієї моделі є наявність циркуляційного насоса, розширювального бака, вентилятора димових газів, двигуна шнекової передачі, температурних датчиків та реле. В ньому поєднана сучасна автоматика, надійна будова жаростійких матеріалів та стильний дизайн. Камін можливо використовувати в якості головного або додаткового джерела тепла. Камін на пелетах – це автоматизоване опалювальне обладнання. Після його запуску та налаштувань користувачу потрібно тільки вчасно завантажувати пелет. Чистка не займає багато часу. Ви бажаєте створити комфортні умови в своєму будинку, зменшити витрати на газове паливо, мати резервне джерело енергії, приємну атмосферу, що приносить користь та задоволення, тоді зверніть увагу на камін, що працює на пелетах. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!